Вітання вам з Рівненщини, друзі! Ви на каналі В саду у Анжеліки. Ось такий зараз сад. Сніжно, зимно, звичайно, сумно. Сумно, коли думаєш про наших хлопців, які зараз там в окопах в таку холодригу. Дивіться, магнолія яка, які бутончики вже в неї є. Весною дасть Бог життя, то буде квітнути. Піон деревовидний. Ось там ви бачите очітки, я їх так і не зрізала, не було часу. Якось зовсім не встигала, так як вже говорила. На двір виходжу дуже рідко, плиту. Це тільки виходжу для того, щоб підгодувати пташечок. Ось насипала їм тут пшона, трошки сала нарізала та батон. Отака годівничка, бачите, дівчатка, у мене вже на третій рік. Ще покажу вам оцю травичку, вона мені дуже подобається, але як її звати, я не знаю. Може, хто знає, підкажіть, будь ласка, буду вдячна. Так з вікна мені її видно навіть. З неї такі, знаєте, всередині така біла полосочка йде. Ось така, бачите? То, можливо, це вам про щось скаже, буду вам вдячна. Дякую, дівчатка, за перегляд. Допомагайте нашим братам меншим, підгодовуйте птахів. І все буде Україна. Обов'язково буде Україна вільна від цієї орди. Дякую, дівчатка. Мирного вам і нам всім дня.